Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що Він мусить іти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що я ко- користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занепастить. Або що дасть людині взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 Алілуя.
Навіть найближчому співпрацівникові, правій руці, якою був для Ісуса апостол Петро, можна було б сказати: відійди від мене, сатано, бо ти мені спокуса. Для кращого розуміння сьогоднішнього слова хочу повернути нас всіх до пам'яті, до такого цілого контексту, євангельського контексту, який ми читаємо останні тижні. Євангельський контекст трьох визнань віри в Ісуса як Божого Сина. Але хочу пригадати, що перед цим Ісус був відкинутий, можна сказати, своїм народом, і в Євангелії від Матея, яке ми читаємо протягом останніх тижнів, ми зустрічаємося з таким потрійним відкиданням, якби, Ісуса, коли люди не приймають Його, коли місія самого Ісуса, вона ставиться під певне запитання або під загрозу, тоді, коли було ув'язнено і страчено Йоанна Хрестителя. Ісус кожного разу відходить від народу, Ісус ухиляється. І так, наприклад, в одному із моментів, які ми читали в минулі тижні, говорилося, що Ісус відійшов у сторони Тиру і Сидону. Тобто не прийшов, а відійшов у ті сторони, залишаючи тих людей, які його відкидають. І потім ми в недільних читаннях трьох попередніх неділь, а ми мали згадку про три визнання віри в Ісуса як Божого Сина. Двічі це було визнання з уст апостола Петра. Пам'ятаєте, тоді, коли Христос наблизився до своїх учнів під час бурі на морі, коли вони вважали, що це є привід, але потім все ж таки Петро перший каже: якщо це ти, кажи мені вийти до тебе, і він визнає віру в нього. В минулому тижні ми так само визнавали, ми так само згадували випадок визнання віри в Кесарії Філіповій, коли Христос питається, за кого люди вважають мене. І тоді Петро, всі інші говорили про інші чутки, але Петро сказав, ким насправді є Ісус. І два тижні раніше ми говорили про жінку, яка визнала віру в Ісуса. І можна сказати, що ці всі події, вони наступають одна після одної. Тобто це визнання віри в Ісуса навіть серед, якби так, такої маленької громади, решти Ізраїля, тобто тих людей, які, незважаючи на те, що інші відкидають, вони Ісуса приймають.
Після остатнього визнання віри в Кесарії Філіповій Ісус сказав Петру, що те, що він визнав цю хвилину, воно прийшло не від його крові, тобто не від його тіла, не від його людської натури, але це Отець Небесний відкрив йому. Ісус підкреслює присутність в людині особливої такої сили, харизми, натхнення, Слово Святого Духа, яке може в самій людині перечити якимось іншим словам, які людина говорила вчора, скажімо. Тобто в тій самій людині може інколи з'явитися слово, яке буде говорити: ні, ти чиниш погано. Ми прояви цього слова на дуже підставовому такому рівні, і це торкається кожної людини, на рівні такого натурального закону, ми відчуваємо в тому, що ми називаємо сумлінням, совістю. Совість говорить мені: не кради це яблуко в саду сусіда. Каже, це є погано. Чому погано? Але ж таке добре? Ні, не роби цього. Але тоді, коли людина, по-перше, виховує, звичайно, своє сумління, бо воно має таку властивість дещо затиратися, і інколи його голос може бути е, надто слабкий на вимоги е, сьогодення. Але крім того, з'являється Слово Боже, яке говорить абсолютно нові речі. Е, промовляє до людини, яка всередині може бути е, такою поганською, поганської натури, а Боже Слово говорить, має бути інакше. Прикладом цього ми можемо мати сьогоднішнє друге читання апостола Павла до римлян, а в ньому він говорить про переміну всіх задумів, переміну розуму, який відбувається для віруючої людини. Так, воно мусить відбуватися, тому що поганин мислить по-інакшому. Людина, яка прив'язана до цього світу, вона мислить інакше. Людина віруюча, яка мислить правду Євангелія, людина, яка відкрита на голос Господа, і він в багатьох моментах рятує її, починає співпрацювати зі своїм Богом. Колись людина може навчитися цього, підійти до цього моменту, почати чути Господа, так як, пам'ятаєте, в Старому Заповіті про одного пророка Самуїла говорилося, як Господь стукав до нього, він кликав до нього, а той ще не знав, що Господь може з ним говорити. І священник інший допоміг йому розпізнати і сказав: коли знову почуєш цей голос, скажи: ось я, Господи, я чую твій голос.
Чи нічого немає спільного з шизофренією, до речі. Це насправді той голос, який ми можемо чути різними способами. Я не кажу обов'язково вербально. Ми обов'язково зустрічаємося з цим словом. Про це можемо говорити ще інший раз, але я хотів би повернутися до якби, сенсу і тематики сьогоднішнього Божого Слова. Можна було б сказати, Петро, який двічі визнав віру в Ісуса Христа, визнав її не лише від себе, але так само і від оточуючих його учнів, від церкви, такої церкви, яка зростала, яка збиралася тільки. Після того, як Ісус сказав, ти є, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і брами пекла її не переможуть, Христос пообіцяв. Від того моменту Петро стане таким ідеальним оракулом, який тепер буде говорити тільки правду, який тепер, тепер буде у всьому абсолютно правий, чи готувався би до цього, чи не готувався, чи слухав би Бога, чи не слухав. Все піде автоматично. Ні, це неправда. І за хвилину відбувається е, діалог між е, Петром і Ісусом, який закінчується цими страшенними словами «Відійди від мене, сатано». Давайте повернемося до слів, які говорив Ісус, е, які говорив Петро Ісусу. Господи, нехай не буде цього з тобою. Чого не буде? Ісус почав говорити, що так, є церква. Він раніше говорив, що відповідь на визнання віри Петра, він сказав, що церква буде тривати, пекельні брами її не переможуть. Така добра новина, добре слово. Але після цього Ісус буде говорити про себе. І говорити, що йому треба буде багато постраждати і бути вбитим. Я думаю, що якщо будь-хто з наших близьких сказав би щось такого, що Божий голос говорить йому про це, він знає, відкрив волю, що таке буде, ми б, напевно, зареагували і сказали, ми будемо молитися, щоб з вами цього не сталося. Петро насправді говорить добрі слова. Христос говорить людяні слова. Христо, е, перепрошую, я говорю зараз про Петра. Петро говорить людяні слова. Петро проявляє гуманність по відношенню Ісуса. Але Ісус говорить в певному моменті «стоп». Коли Христос говорить «відійди від мене, сатано», деякі тлумачення Божого Слова говорять не стільки якби просто «відійди», але «зайди за мене». Є ще таке тлумачення саме цих слів, тобто не стій переді мною, зайди за мене, бо той, хто стоїть переді мною, він начебто вказує мені шлях. Тобто зайди до мене, за мене, не ти будеш мені вказувати тепер шлях.
Твої слова підтримки, гуманності, вони не є словами, які будуть супроводжувати мене далі. Я не піду за цими словами. Це є один такий момент, коли Ісусова місія, вона не то щоб ставилася під запитання, але Христос явно говорить: ти для мене є спокусою. Ти пропонуєш мені щось іншого. Для мене більшим таким, звичайно, цим таким знаком оцієї, оцієї суперечки внутрішньої, пошуків Божої волі, є інший момент, це більше Гетсиманський сад, коли Христос напередодні вже своєї смерті, Він бореться і говорить: Господи, якщо Твоя воля, віддали від мене цю чашу. Але найбільше мені подобається, як це уклав так в, в таку кінематографічну стрічку вклав Мел Гібсон в фільмі «Страсті Христові». Більшість, напевно, цей фільм дивилися. І, можливо, пригадають той момент, коли в тому самому Оливному саду дьявол спокушає Ісуса і говорить: ти що, насправді вважаєш, що ти можеш перемогти гріх і врятувати весь світ? Христос каже: так, бо так сказав мій батько. І тоді диявол задає йому дуже страшливе запитання. Він каже: а хто твій батько? Наприкінці життєвої місії Христос отримує таку спокусу: а хто твій отець? А може, ти насправді вигадав це все? А може, твій батько Йосиф? А це все інше, що відбувається, це твоя власна вигадка. Дуже міцною, потужною, промовною є відповідь Ісуса саме в цьому фільмі, хто, можливо, буде нагоду передивитися його знову. Христос встає і така, такий змій, да, який в нього біля ноги десь там мандрує, він встає і ногою цього змія розчавлює. Це його відповідь. Це його відповідь так само сьогодні в Євангелії. Він каже: відійди від мене, сатано. Сатано, можливо, не в самому Петрі, тобто не Петро є сатаною. Слово сатана, ми знаємо, як перекладається, як супротивник. Супротивник як той, хто дуже хоче того, щоб ми не спаслися. Дуже хоче, щоб Божі плани, вони ніколи не виконувалися. І Христос затримує сатану, щоб він не спокушав його.
Хочу сказати, що Христос в Євангелії, Він відповідає на певні гріхи, на певні помилки, на неправильне рішення, які люди зробили ще у Старому Заповіті. І тут можемо шукати дуже багато е, людей, осіб е, з Старого Заповіту. Е, Дуже часто це були навіть Богом обрані особи, які робили неправильні вибори. Але хочу пригадати той е, страшливий вибір, е, який нас переніс на цю землю плачу, сліз, болю, в якій ми зараз переживаємо. Це ті рішення, які вигнали людей із раю. І це ця спокуса, яка прийшла колись в своєму часі, пам'ятаємо, до Єви, але Єва погодилася продовжувати діалог. Тобто пошук певної альтернативи. Ми б сказали, ну так, вона не знала, що вона робить, бо ми ж, ми ж то знаємо цей страшливий світ, в якому ми живемо. Світ позначений, як сказали, біллю, війнами, смертю. Якщо б вона знала, напевно би не з'їла того плода. Так, якщо б знала, то не, не з'їла би. Але реклама, вона завжди випереджує навіть наші такі розумні рішення. Але хочу сказати, що таких моментів спокус для нас є дуже багато у звичайному житті. Згадайте запрошення нашого будильника вранці, який змушує нас прокинутися на роратню святу месу. І людина скаже «ні». Або ні, це не людина каже, так, це хтось е, з дуже посиленим духом такого гуманізму. Він каже «пожалій себе. Ти працював, вчора працював, сьогодні будеш працювати. Пожалій себе, підеш в іншому часі». Або приходить день п'ятничного посту, і людина знову скаже, ну, чи в цьому м'ясі воно щось заключається? Ти так працюєш, ти потребуєш калорії. А тут не йдеться про м'ясо. Йдеться про те, що в п'ятницю ми пам'ятаємо про те, що Христос своє життя за нас віддав. І ми, принаймні, цей мінімум робимо спільно з цілою церквою. Бо в інший день можна не їсти цього. Але не йдеться про те, щоб переключитися на якийсь інший смаколик і зробити собі рибний день, як то е, говорилося, чи день морепродуктів. Не про це йдеться. Йдеться про піст. Але завжди е, цей спокусник буде говорити нам, не роби цього. Не потрібно воно тобі. Я продовжую, звичайно, ставлю три крапки, бо кожен може доставити до цих невідомих свої конкретні ситуації, які, можливо, були вчора і позавчора, а можливо, ще сьогодні навіть вранці.
На питанні спокуси я якби затримую наші роздуми, залишаючи тільки головний посил, що уривок Євангелія, який ми прочитали сьогодні, він не лише про Симона Петра. Він не лише про події, які відбувалися дві тисячі років тому. Він про події, які відбуваються сьогодні в нас. Він про події, які відбуваються в нашому сьогоднішньому борінні не за будь-яку нагороду, але саме за спасіння. І тому сьогодні спонукаю кожного із нас, кожного із нас, щоб ми вміли розпізнавати, який голос від Бога, а який від іншого, від спокусника. Апостол Павло той самий буде говорити: розпізнавайте духів. Вмійте розпізнавати духів. Це є не мистецтво, це є війна. Це не вміння, просто як певний додаток і хобі, це питання бути або не бути. Як ми говоримо про безальтернативність нашої оборони, бо ми знаємо, ми б не сиділи тут, якщо б ситуація під час війни пішла іншим, іншою стежкою. Можливо, багато із нас би не сиділо. Але стосовно спасіння, тут взагалі немає, не може появитися жодних сумнівів. Для нас є одне тільки місце, яке приготував Господь – небо, але до нього ще треба дійти, і дійти не автоматично, тобто латентно будучи християнином, який був колись там охрещений. Ні. У щоденних змаганнях, а інколи навіть почути від Ісуса оце сатано, да, який звертається, звичайно, до неприятеля нашого спасіння, а до нас, як можливо, до його співпрацівників. Зупинись, навернись і стань на добру дорогу. Остання думка, передостання, перепрошую, але коротка. Сьогодні наші медіа, звичайно, в Україні, як католицькі, так і світські, але так само медіа світу, вони зосереджені на особі Папи Франциска, який сказав певні слова, які нас дуже сильно заболіли. Так, дуже болючі слова, так, невиважені слова, так, слова, які, ну, будемо говорити, не входять в контекст цієї е, жорстокої війни. Е, чи може папа помилятися в історичних і політичних питаннях? Так, хто сказав, що ні? Хто сказав, що ні? Е, звичайно, єдине для, е, може, ще інше, ми сьогодні ще один інфопривід почуємо з висловлювань в Монголії. Будьмо готові до того, але я хочу йти далі.
Так, треба речі назвати своїми іменами. Так, деякі слова, вони є якби вирваними з контексту, і їх, напевно, писали або думали люди, які не живуть під час е, війни. Але є друге. Що це слово, яке ми отримали, ми почули його, ми можемо його пропустити, повернутися до своїх справ, а можемо постійно навколо нього е, роздмухувати, будемо говорити, цей е, вогонь і е, дим, намагаючись щось осягнути. Нехай кожен із нас сьогодні слово Євангелії почує до себе. І зрозуміє, що має зробити з цими словами, навіть дуже невиг... ми сказали, не то що невигідними, болючими, невиваженими словами, які, можливо, в своєму часі хтось і поправить, так, і, можливо, десь вибачиться. Але питання, що для нас сьогодні? Для нас, людей, які свідомі є нашого спасіння, нашої дороги спасіння, які свідомі є, що сьогодні будь-яке слово, навіть такий інфопривід, він може бути спокусою. Він для деяких людей, і я маю визнати сьогодні, що він є спокусою. І деякі люди задають собі запитання, як після цих слів папи можна залишатися католиком? А що міняється в Євангелії? А що міняється в дорозі до неба? Якщо папа завтра скаже, що Бога немає, наприклад, чи щось зміниться для нас? Не повинно змінитися. Якщо ми своєчасно говоримо вслід за Ісусом, відійди від мене, сатано, тобто не передуй від мене, переді мною і не провадь мене цією стежкою. Я ще раз собі усвідомлюю оце значення нашої молитви за понтифіка, коли ми, ну так, там помолимося і за Папу Римського, за єпископа помолимося, за настоятеля помолимося. Я дуже вдячний за молитву, насправді я доцінюю її і сам знаю, скільки буває таких моментів, коли чи думка, чи якесь відкриття приходить не від тебе, приходить звідкись іншої, іншої сторони. Я розумію, тут діє Бог в церкві, але я розумію, наскільки потрібно нам молитися сьогодні, щоб ні в настоятеля, ні в єпископа, ні в папи навіть часом не випало такого слова, яке може викликати такий неспокій в середовищі. Хоча тут відразу в дужках, але це можливо в інший день про це говорити, хочу сказати, слова Ісуса, вони так само викликали неспокій. Слова багатьох проповідників, вони також викликали певні суперечки. Тільки зрозуміти в цьому випадку насправді це від Бога чи від князя цього світу. Дуже складні е, запитання сьогодні ми підняли, залишили собі на цей день Господній. Це для того, щоб дати їм продовження. Але хочу сказати про певні якби, знаки, які так само нам товаришують. І сьогодні ми з вами є в храмі, в якому е, два роки тому е, Тут все горіло. Горів орган, і температура над ним була, як ми знаємо, десь близько вісімсот градусів. Горіло все навколо, але цей амвон, цей вівтар, все інше, що навколо, фігурки, які стояли по боках органу, і навіть ікона Матері Божої Остробрамської, яка є тут, вони вціліли. Коли ми говорили з отцем Павлом, ми розмовляли з тодішнім ще міністром культури, ми говорили, подивіться, подивіться, які знаки. І він говорив, тільки нічого не говорить про чудеса. Тобто тільки нічого не говорить про чудеса. І я йому тоді сказав, якщо ми перестанемо говорити, заговорить каміння. Ми повинні згадувати цей момент, і, можливо, для тутешньої парафії третє вересня двадцять першого року стане дуже важливою такою датою, і ми б сказали, за два роки нічого не змінилося. Не скажу. Парафія не діяла так, як діє сьогодні. Парафія не жила таким життям, яким живе сьогодні. Тобто за два роки є дуже багато змін. Чи це остаточні зміни? Ні. І сьогодні від віри парафії, від того, чи люди щодня перемінюють свій розум згідно слова Євангелія, чи готові служити Богу, перш за все, церкві, одне одному. Від того залежить життєдайність цієї парафії, її майбутнє. І тому це майбутнє віддаємо сьогодні в руки Господа. Господа, який показав дуже багато вже своїх спасительних знаків. Віддаємо це йому, віддаємо це в руки Пресвятої Діви Марії. Тут конкретно в цьому храмі вона буде вшановуватися найбільше в образі Матері Божої Остробрамської. І, звичайно, Святому Миколаєві, так, щоб він заступався також за нас, бо сьогодні також маємо це богослужіння до нього, до Господа через його заступництво. Просимо, щоб Господь далі робив великі чудеса, починаючи з переміни нашого серця, нашого розуму. Нехай будемо мислити по-Божому, діяти по-Божому і стати учасниками Божих планів. Амінь.